Є нюанси по, наприклад, ракетам «Петріот». Та ми можемо замовляти, ну, для прикладу, у Японії їх, ще там є декілька виробників, але щоб це замовляти, потрібна згода Сполучених Штатів. Тобто знову все впирається в політику. Та сама ситуація з ракетами для «Хаймарсів», для іншої саме американської техніки. Тобто у нас є по певних напрямках, ну, фактично прогнозовані проблеми, якщо Штати не змінять сьогоднішній курс.
У Політіко пишуть, без допомоги США Україні буде важко. Коли Конгрес більше року тому відмовився схвалити додаткову допомогу Києву, українським військовим не вистачало артилерійських боєприпасів і засобів П П О. Це дозволило ворогу посилити свою перевагу на лінії фронту. Наразі Україна продовжує отримувати допомогу, яку приймала ще за каденції Джо Байдена. Постачання зброї від Сполучених Штатів Америки має тривати щонайменше до дві тисячі двадцять шостого року.